Цієї вітчизняної розробки сталася ще наприкінці серпня цього року. Тоді показали дрон, обладнаний однозарядними гранатометами. Версія, про яку стало відомо зараз, вже має FPV-дрони на борту. Ну і загалом усі 9 типів можна поділити на 4 великі групи. Стандартні, створені на базі гідроциклів, збудовані на базі катерів для водних лиж та з одним катером із збільшеною дальністю та потужністю. Якщо говорити про перший тип, максимальна дія першої групи дронів – це 350-400 кілометрів. Вони розганяються до швидкості 70 кілометрів за годину і оснащені Старлінком і дублюючим радіокеруванням. Також перша група може нести на собі від 4 до 8 FPV-дронів для розвідки і, відповідно, для ударів. Якщо говорити про цю першу групу, в ній є ще дрон «Баракуда-2». Він має дистанційно керований кулемет та системи радіоелектронної боротьби, тобто може прикривати та захищати інші морські дрони або катери. А ось «Баракуда-3», він також входить до першої групи, це вже камікадзе версія, і вага його бойової частини сягає від 250 до 400 кілограмів. І якщо ж охарактеризувати коротко другу групу дронів «Баракуда», вона відрізняється швидкістю, зокрема розганяється до 110 кілометрів за годину. Також один із типів БПЛА цієї групи може оснащуватися гранатометами та, схоже, як говорять аналітики, навіть протитанковими ракетними комплексами, але питання, як вони будуть використовуватися. Ну і третя майже нічим не відрізняється від минулих версій, лише «Баракуда-8», яка входить до цієї групи, це потужніший та важчий дрон «Камікадзе» для ураження цілей на кшталт мостів, кораблів та барж. Ну і останній відомий безпілотник «Баракуда-9» відрізняється дальністю своєї роботи, може працювати на відстань до 700 кілометрів і також спроможний нести на собі корисне навантаження до 1000 кілограмів, тобто до 1 тонни. Але його максимальна швидкість при цьому сягає до 55 кілометрів за годину.